Нові вибухи у тилу російських військових в Україні. Цього разу знову окупований Луганськ. Не встигли росіяни оговтатися від вчорашньої бавовни, як сьогодні новий приліт. Пишуть, що серед постраждалих відомий російський політик. І це при тому, що окуповане місто на Донбасі знаходиться щонайменше приблизно за сто кілометрів від лінії фронту. А тому й не дивно, що росіян почалася така нова панічна атака. Адже такий вибух означає, що Зе Ес У тепер точно можуть вражати цілі на відстані значно більшій, ніж сімдесят кілометрів. Адже до цього бити на сорок п'ять-сімдесят кілометрів українська армія мала змогу тільки за допомогою американських ракет «Хаймерс», які С Ш А нам передали минулого року, вже під час війни з Росією. До речі, саме ця зброя стала чи не головною причиною успіху на Херсонському напрямку, коли росіяни здійснили жест доброї волі. А тепер давайте по порядку. Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Наталія Мартинюк. І поки ви ставите лайк цьому відео, далі про таке. Російські ЗМІ повідомляють про два вибухи за два дні в окупованому Луганську. Над містом знову здіймається чорний дим. Згодом пропагандисти уточнили, що пожежа сталася у приміському селі Ювілейне, а саме на території будівлі Академії Ем Ве Ес. Як вже зізналися самі росіяни, попередньо прилетіло по розташуванню другої мотострілкової бригади так званої ел ен ер. А це депутат Державної думи Російської Федерації Віктор Водолацький, який під час обстрілу окупованого Луганська позував на камери на фоні палаючої будівлі. Нагадаємо, що Водолацький – це відомий персонаж для України. Це один із небагатьох депутатів прокремлівської партії «Єдина Росія», який весною минулого року у розпал повномасштабної війни в Україні приїхав на окуповані території Луганської області. Тоді росЗМІ зняли відео, як Водолацький дає команду окупантам заряджати гармати та стріляти по позиціях Зе Ес У. А ось це кадри з Віктором Водолацьким вже після удару від Збройних сил України. Як бачимо, рятувальники ведуть під руки російського депутата з розбитим лобом. Щоправда, на цьому історія не закінчується. Особливо уважні глядачі новин помітили, що кров на обличчі у Водолацького з'явилася задовго після того, як відбувся удар по Луганську. Крім того, на ось цих кадрах видно, що приліт по будівлі з окупантами вже стався, а депутат Водолацький неушкоджений. Принаймні, крові на обличчі в нього тут немає. А тому пізніше кремлівському депутату довелося виправдовуватися. Він заявив, що поранився не через удар по Луганську, а під час того, як нібито допомагав російським військовим вибиратися з-під завалів.
Тим часом в так званій Л Н Р почали плутатися у своїх свідченнях. Там показали уламки після удару по Луганську, після чого висунули дві версії того, що відбулося. Перша – це застосування з боку Зе Ес У ракети українського виробництва «Грім». Але менше ніж за добу в Л Н Р спростували свою ж заяву. Уточнили, що ракети було дві, і вони британського виробництва. Йдеться про крилаті ракети з Великої Британії, які називаються storm shadow. І повірте, цього разу це не такий вже й фантастичний сценарій. Адже днями міністр оборони Сполученого Королівства Бен Волес повідомив, що Британія справді передає Україні крилаті ракети великої дальності перед очікуваним наступом Зе Ес У. Від себе додам, що це справжній прорив у напрямку військової допомоги від Заходу. Адже більше ніж за рік війни С Ш А та Європа не наважувалися давати зброю, яка має дальність ураження ну, більше ніж сімдесят кілометрів. Причина проста. На Заході побоювалися, що Україна почне використовувати такі ракети для ураження території Росії. Але водночас ми бачимо, що Велика Британія, один із найбільш відданих союзників українців, виступила першою країною, яка наважилася змінити рішення. Нагадаємо, що у питанні передачі танків західного зразку Лондон теж не відставав. Лише після рішення Британії надати Зе Ес У «Челенджери» у Сполучених Штатах Америки змінили думку щодо танків типу «Абрамс» для Зе Ес У. До речі, повертаючись до Луганська, нагадаю, що саме вчора, ще дванадцятого травня, там пролунали перші вибухи. Над містом теж був стовп чорного диму. Місцеві мешканці стверджують, що чули три потужних вибухи, а перед цим звучав сильний гул. Так звані російські воєнкори припускають, що прилетіло по нафтосховищу. Водночас, за іншою версією, палає машинобудівний завод у центрі міста. А що думаєте про це ви, наші глядачі? Невже Збройні сили України справді отримали британські ракети? І це стане ще одним переломом у війні на користь Києва? Діліться своїми думками у коментарях. І до зустрічі у чаті під цим відео.